Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні чахохбілі із курки. Це чудова та смачна страва грузинської кухні, яку я рекомендую вам приготувати. Курка в томатному соусі виходить м'яка та соковита, а спеції додають страві свій самобутній смак. Отже, розробляємо тушку курки. Для чахохбілі ми будемо використовувати частини курки без філе. Філе не буде таке соковите у цій страві. Гомілки розрубуємо на шматочки, інші частини розрізаємо. Нарізаємо ріпчасту цибулю великими кубиками. Нам потрібно приблизно 800 грамів цибулі. Обсмажуємо з обох боків шматочки м'яса до золотавої скоринки. В каструлі з товстим дном обсмажуємо цибулю до золотавості. Смак цієї страви буде залежати від спецій, які ми будемо використовувати. Отже, ми беремо 1 чайну ложку хмелі сунелі, 1 чайну ложку сушеного базиліку, 2 чайних ложки сушеного солодкого перцю, 1 чайну ложку копченої паприки, 1 чайну ложку гранульованого сушеного часнику, 2 повних чайних ложки солі, 2 чайних ложки цукру. Якщо у вас є, то можна додати 1 чайну ложку уцхо-сунелі, 1 чайну ложку чорного меленого перцю. До цибулі додаємо обсмажену курку.
3 столові ложки томатної пасти вищого гатунку розводимо водою та додаємо до курки. Вода з соусом повинна доходити практично до верха м'яса. Тушкуємо приблизно 25 хвилин. Додаємо спеції і, якщо потрібно, додаємо сіль та цукор. Можете додати сухе столове вино півсклянки, тоді томатної пасти потрібно взяти не 3 столові ложки, а 2. Додаємо лавровий лист. Загальний час тушкування приблизно 2,5 години. Страва вийшла дуже-дуже смачна. На гарнір подаємо розсипчатий рис. М'ясо гарно приготувалося, розсипається на часточки, а соус – це просто щось незвичайне. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!